Семирічний Платон зі спортивного клубу Таеквондо «Ін'янь», який більше року займається цим різновидом корейського бойового мистецтва, став одним з представників семи подібних інших також з карате та кікбоксингу загальною кількістю 150 учасників, які вийшли на старт традиційного різностильового відкритого Кубка Дніпра з єдиноборств «Козацький двобій», сутички якого приймав килим дитячо-юнацької спортивної школи олімпійського резерву нашого міста.
Ми кожний рік робимо наші змагання. На наших змаганнях збираються спортсмени з різних стилів видів єдиноборств, які демонструють свої технічні комплекси, які демонструють свої поєдинки в забаві, в борні один, герц один. Спортсмени дуже вже підтягнулися і рівень у них підріс. Я розумію, що ми чим далі, тим ми будемо краще, краще і краще.
Саме за успішну роботу з підготовки вихованців тренеру спортивного клубу «Інь-Янь» Володимиру Кабашному Яна Фірсова серед інших вручила одну з низки відзнак, якими вона того дня вшанувала у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань його колег, хто розбудовує і розвиває свої види спорту на місцях. Далі, як і належить за протоколом воєнного стану, зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, кого забрала клята війна Росії, після чого пролунав національний гімн як заклик до ствердження самостійності та суверенітету України, який водночас надихає нас на збудову своєї держави. Відразу вслід за офіційною частиною турнір знову повернувся у практичну площину, і на татамі поновилися поєдинки, у яких сходилися спортсмени різного рівня підготовки, як початківці, ровесники вище згаданого Платона, так і досвідчені атлети, за плечима яких змагання національного і міжнародного масштабу. Зрештою, в цьому воднораз їхня користь і зиск, і в першу чергу для новачків, які мають можливість не тільки наочно переглянути бої за участі більш маститих бійців, але й повчитися та взяти в них усе краще собі на озброєння.
Присутні на цьому змаганні багато нових спортсменів, яких обкатують. Тому можна зустріти, особливо серед малих, там до 10 років, спортсменів і з попитом, і не дуже. Але в тому є і смисл таких змагань, щоб спортсмени становилися все більш досвідченими, зустрічалися з представниками різних стилів і добували свій попит в таких змаганнях.
Подобається змагання, високий рівень, дуже багато учасників, що наразі дуже великою рідкістю є, тому що змагання на час війни відходять на другий план, і дуже приємно, що багато клубів беруть участь у такого рівня поєдинках, і гарне суддівство, гарні Суперники дуже достойні.
Традиційно кращі з кращих переможці і призери у своїх розділах програми були удостоєні нагород від організаторів змагань, а вони самі вкотре нагадали і підтвердили про те, що особливо у нинішній час воєнного лихоліття козацький двобій як національна перлина не тільки поважає, генерує і стверджує у суспільстві звичаї і традиції української культури, але і пропагує здоровий спосіб життя, виховує та готує підлітків і молодь бути міцними, сильними і загартованими громадянами своєї країни, здатними захистити її суверенітет і незалежність від ворожих посягань.